Дорогі браття і сестри, третя неділя Великого посту називається неділею Хрестопоклонною. Напередодні цього дня, у суботу вечором, виноситься чесний хрест і поставляється на середину храму для шанування, молитви до милосердного Бога і для згадки про Його спасительні страждання. Що ж для християн є Хрест Христів? Чому ми його шануємо? Чому благоговійно припадаємо до нього і трепетно цілуємо, і прикликаємо на себе його спасительну і животворчу силу? Ми знаємо, що хрест у древності – це було знаряддя найбільш ганебної і жахливої смертної кари. На хресті розпинали найбільших злочинців, і то це були або раби, або люди найбільш нижчого суспільного стану. Людська жорстокість придумала таке знаряддя катування, яке завдавало людині найбільших фізичних мук і моральних страждань. Розіп'ятий на хресті повільно вмирав і в той же час був виставлений на всенародний глум і посміхання. Про найбільше і найбільш жорстокі знаряддя смерті люди навіть боялися думати, а не те, що говорити. І тому проповідь про хрест, як знамену людського спасіння, взагалі вважалася безумством і божевіллям. Але саме це страшне знаряддя смерті Бог обрав для спасіння світу і як вияв своєї божественної могутності і сили. Саме на хресті Господь наш Ісус Христос, Син Божий, своїми стражданнями і своєю хресною смертю розірвав рукописання гріхів наших, примирив земне з небесним, переміг владу диявола і подолав саму смерть, як про це нам говорить Священне Писання. Крім того, Хрест Христів є і утіхою для нас у боротьбі і терпінні. В ту мить, коли нас охоплюють гнів, образи, осудження, заздрість та інші гріховні почуття, то нам треба подивитися на хрест і пригадати для себе слова розіп'ятого на ньому. «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем».
Хто так буде робити, той завжди буде виходити переможцем у боротьбі з усіма пристрастями, гріхами і спокусами. Проте, не дивлячись на це все, і раніше так було, і зараз хрест неоднозначно сприймається не тільки людьми, які сповідують іншу релігію чи взагалі є атеїстами, але і самими християнами різних деномінацій. Православні ж християни, дотримуючись апостольської віри, святоотцівського вчення, шанують Святий Хрест як знамено перемоги божественної сили над смертю, як місце примирення людства з Богом. Ми так само з апостолом Павлом свідчимо всьому світові: «Мені нічим хвалитися, лише тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розіп'ятий і я для світу». Слід також відзначити, що шанування Святого Хреста почало відбуватися з ранніх часів християнської церкви. Про це нам свідчать римські катакомби, де збиралися на молитву ранні християни. Це і одяг священнослужителів, і старовинні ікони, на яких мученики зображаються з хрестом в руці, як символом перемоги християнського духу над страхом страждання і смерті. І врешті-решт це зображення самого хресного древа, яке було знайдено благовірною царицею Єленою, матір'ю візантійського імператора святого Костянтина Великого у IV столітті. Дорогі браття і сестри, будемо шанувати хрест Господа нашого Ісуса Христа. Не творінню людських рук будемо поклонятися у ці святі дні, а нерукотворному знамену божественної перемоги. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо.